Привіт! Мене звуть Дмитро і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю про свій інфобізнес, де я ділюсь різними інсайтами, думками, поглядами, корисними ідеями з приводу інфобізнесу. В своєму минулому випуску я розповідав вам про дві контентні стратегії, а сьогодні я хочу поділитися з вами одною корисною порадою, яка знову ж таки пов'язана з контентом. Вона вам допоможе у створенні контенту. І цю пораду я почув від одного крутого американського підприємця, і коли я її почув, в мене такий маленький інсайт відбувся, я такий зрозумів, що о, це дійсно так, американці це називають аха, типу почув і такий аха, ось воно що. І давайте ж я зараз поділюсь з вами цим маленьким інсайтом, цією корисною порадою. Звучить вона так. Частіше нагадуйте своїй аудиторії про надважливі речі, про які ви вже розповідали їм, ніж розповідайте щось нове. Що це значить? Дивіться, багато підприємців, вони помилково вважають, що сто процентів їх аудиторії вивчає сто процентів їх контенту. Але це не так. Реальність така, що ось ви випустили якесь відео і лише там якийсь процент людей там подивиться його всього лише п'ять процентів, там п'ять секунд. Якийсь процент людей подивиться його там десять секунд, якийсь процент людей подивиться там його там половину. Хтось взагалі не подивиться ваше відео, а хтось із десяти ваших відео там подивиться лише одне. І ви це повинні розуміти. Тобто сто процентів вашої аудиторії не дивиться сто процентів вашого контенту, який ви вивчаєте. І тому важливо вам нагадувати про ті важливі речі, про які ви їм вже розповідали. Тому що, можливо, вони про них ще не чули, тому що вони просто не дивились ваш попередній контент. І вам треба більшість уваги, більший фокус уваги приділяти саме тому, щоб нагадувати людям про ті речі важливі, про які ви їм вже розповідали. Тобто, якщо ви хочете донести до своєї аудиторії, до більшої кількості людей ті важливі думки, ті важливі знання, ті важливі концепції, ідеї, про які ви вже розповідали, ви повинні частіше про них нагадувати, а не розповідати щось нове. От багато підприємців, вони помилково думають, що сто процентів їх аудиторії вивчає сто процентів їх контенту, тому треба постійно щось нове розповідати, щоб бути цікавим для своєї аудиторії. Але насправді треба частіше нагадувати людям про те, про що ви вже розповідали, щоб таким чином більшість людей вас почули, щоб ви донесли до більшої кількості людей ті думки, ті ідеї, ті знання, про які ви розповідаєте. Тому частіше нагадуйте людям, а не вчіть чомусь новому. Так? Крім того, дивіться, як працює у людини мозок. Багато людей, от вони один раз якусь інформацію почули, І вони з першого разу можуть її не зрозуміти. У них не трапиться того самого інсайту. Їм якусь інформацію треба почути багато разів, щоб вони нарешті вона до них дійшла. Тому навіть якщо люди, ваша аудиторія там дивиться більшість, більшу частину вашого контенту, не бійтеся, що якщо ви будете повторюватись, що вони знову почують, почують від вас про ті самі речі. Це навпаки корисно, тому що до людей з більшою вірогідністю дійде ця інформація. Вони з більшою вірогідністю її зрозуміють, якщо ви її частіше їм будете про неї нагадувати. Але просто вам цю інформацію, вам це не значить, що як, якщо я кажу, що частіше нагадуйте про одні й ті самі речі, це значить, що треба одне й те саме розповідати. Так, основна фундамент, основна там формула, про яку ви розповідаєте, основна концепція, основна ідея, вона зберігається. Просто ви її повинні доносити під якимось іншим соусом, під якимось іншим кутом, в якомусь іншому форматі, розповідати якісь інші приклади наводити, щоб до людей воно дійшло. І якщо от брати американців, от я дивлюсь, спостерігаю за американцями часто, і я бачу, що у них є якісь, ось вони за ті роки, що вони там вивчають якусь тему, вони напрацювали певні фундаментальні знання. У них є якісь формули, якісь покрокові плани, якісь концепції є, якісь такі класні ідеї. І вони ось ці такі базові речі, вони постійно про них розповідають. Просто вони роблять різний контент. Там вони зробили якусь схему, там вони зробили це у вигляді якогось короткого відео, там вони зробили цілий курс, там вони зробили ще щось. Але вони в більшості е, своєму часу розповідають про одні й ті самі ось ці фундаментальні речі, які вони накопали, які приносять їм результат, приносять результат їх учням, і вони постійно про них розповідають. Вони не розповідають постійно про щось нове. Вони більшість часу розповідають про, про ось ці фундаментальні речі, які у них працюють і працюють у їх учнів. Тому дивіться на створення контенту саме так. Більшість часу ви повинні розповідати про свої фундаментальні знання, ті знання, які приносять вам максимальну користь, які приносять максимальну користь вашій аудиторії, вашим учням. І лише певний процент часу розповідати про щось нове. Тоді ось ці ваші ідеї, концепції, важливі думки ви зможете донести до своєї аудиторії. Тому що хтось подивиться ваше відео там сьогодні, а хтось подивиться через рік. І, можливо, в якомусь новому контенті ви знову ж таки будете розповідати про те ж саме, але людина нарешті побачить цей контент. Або до людини нарешті дійде те, що ви розповідали. Тому частіше нагадуйте людям про ті надважливі фундаментальні речі, про які ви їм розповідаєте, частіше їм про це розповідайте. Просто робіть це в якомусь іншому форматі, під іншим кутом, якісь інші контенти. Частіше нагадуйте людям, а не вчіть їх чомусь новому. Це така важлива концепція, яку ви повинні зрозуміти і використовувати при створенні контенту. Так? Тобто ви повинні в першу чергу сфокусуватись на тому, щоб знайти ось ці свої фундаментальні знання, такі основу основ, і потім постійно навчати ось цієї основи основ свою аудиторію, частіше їм нагадувати про це, щоб вони нарешті могли за допомогою цих знань отримати певний результат. Я сподіваюся, що я доніс до вас ось цю концепцію, що вона вам допоможе у створенні контенту, щоб ви в майбутньому будете більше приділяти уваги тому, що розповідати, нагадувати людям про ті надважливі речі, про які ви їм вже розповідали, і будете менше розповідати чогось нового. І будете розуміти, що сто процентів вашої аудиторії не дивиться сто процентів вашого контенту. Тому вам треба і ви повинні нагадувати їм про те, про що ви вже їм розповідали. І тільки тоді більша кількість людей нарешті почують те, що ви хотіли їм сказати, і більше людей зрозуміє те, що ви хотіли до них донести. Сподіваюсь, що цей випуск був для вас корисним. Буду на цьому закінчувати. Дуже буду вам вдячний за ваш зворотній зв'язок. Напишіть мені якийсь коментар. Це буде мені так приємно. Будь ласка. Буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Всього гарного вам.